Шукав на Кредо, чи є згадка про освячення води у Біблії, але нічого не знайшов. Можете розказати, звідки пішла ця традиція і що вона символізує? Дякую. Будь ласка. Стосовно освячення води, є багато різних речей, не безпосередніх, а посередніх, наприклад, освячення землі після потопу, що вода, яка несла загрозу, пізніше стала життєдайною водою. Далі Ісус, коли входив у води Йордану, теж своєю присутністю освячував цю воду. І так, коли ми молимося над чимось, над кимось, благословляємо одні одних, то благословляємо це через якісь предмети. Ну, оскільки вода всюди використовується, то використовуємо саме воду. І в цьому поганого нічого немає. Так що конкретно в Біблії, що освятіть воду, наскільки мені відомо, в тій формі конкретно немає. Але якщо ви були на літургії, ну і, наприклад, в першу неділю місяця, здається, це робиться, то є довгий обряд освячення води на початку літургії, де детально описується, коли Господь Бог освячував воду.